Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському. У студії працює Наталя Болдинська. Масовані обстріли Донеччини, масштабна пожежа на Харківщині, під ударом дев'ять регіонів. Саме так Україна зустріла ранок трьохсотого дня мужнього супротиву навалі російських загарбників. Найскладнішою ситуація наразі залишається на Сході. За минулу добу там рашисти вбили трьох та поранили ще п'ятьох мирних мешканців. Противник завдав ракетного удару по Костянтинівці Донецької області, пошкодивши житлову забудову та місцевий готель. Під вогонь потрапляли також Мар'їнка, Бахмут, Вугледар та Гостре. У Донецьку після нічного обстрілу впали три поверхи лікарні імені Калініна. На Луганщині ворог обстріляв Макіївку, Площанку, Червонопопівку, Діброву, Стельмахівку та Новоселівське. У Харківській області вчергове від дій з боку Р Ф потерпали Куп'янськ, Вовчанськ, селище Вовчанської громади. А снаряди ворога в Андріївці потрапили у цивільний промисловий об'єкт, де сталася масштабна пожежа. Попередньо ніхто не постраждав.
Бахмут залишається найгарячішою точкою на всій лінії фронту. Понад тисячу триста кілометрів активних бойових дій. Ще з травня окупанти намагаються зламати наш Бахмут, але час йде, і Бахмут ламає вже не тільки російську армію, а й російських найманців, які прийшли на заміну втрачених армій окупантів. Лише вдумайтеся у це. Росія вже втратила в Україні майже дев'яносто дев'ять тисяч своїх солдатів.
Вкотре російські окупанти гатили по звільненій Херсонщині. Зокрема, під вогнем опинилися Дудчани, Милове, Антонівка, Чорнобаївка та інші населені пункти. Протягом минулої доби загалом регіон сорок два рази обстріляли з ер ес зе ве, мінометів, танків та завдали ракетного удару. Не минулося й без жертв. Двоє людей вбито, і ще троє дістали поранення різного ступеня тяжкості. На Запоріжжі росіяни обстріляли Ольшівське, Новоандріївку, Малі Щербаки, через що були зруйновані об'єкти інфраструктури та житлова забудова. На Миколаївщині окупанти вдарили по акваторії Очаківської громади та по Куцурубській. Ніхто, на щастя, не постраждав. Окрім цього, в північних прикордонних регіонах частина населених пунктів залишилася без електроенергії. На Чернігівщині окупанти поцілили по Новгород-Сіверському району. Там тимчасово знеструмлені три села. На Сумщині обстріляли Середино-Будську і територію Зноб-Новгородської громад. Масштаби встановлюються. Попередньо обійшлося без жертв та постраждалих.
До ювілейних ста тисяч знищених ворогів рукою подати. Генштаб Збройних сил України звітує про поточну добу. Територія нашої країни стала чистішою на чотириста тридцять рашистів, двадцять три безпілотники, сім танків, стільки ж гармат, п'ять бойових броньованих машин, два гелікоптери та сім одиниць автотехніки. Вочевидь, Святий Миколай у вигляді українських армійців покарав неслухняних окупантів, які вели себе геть недобре. Тож ворог продовжує зазнавати важких втрат у живій силі, зокрема на Бахмутському та Соледарському напрямках. При цьому красномовно економить бойову техніку, на відміну від живої сили, бо з втратами серед так званих мобіків та вагнерівців ніхто не рахується. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя українські армійці вдало поцілили по розташуванню живої сили ворога, його техніки в околицях Токмака. Неспокійно для російських військ було і біля Бердянська та Малокаховського. Також на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини наші мінуснули ворожі точки в Чаплинці, Голій Пристані, Лазурному та Чонгарі, що на кордоні з Кримом. Поблизу останнього на одну ворожу колону техніки стало менше.
Ворог продовжує зазнавати втрат. Підтверджено ураження пункту постійної дислокації противника вісімнадцятого грудня в районі населеного пункту Чаплинка Херсонської області. Інформація щодо загиблих та поранених окупантів уточнюється. Українська авіація завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та шість ударів по позиціях зенітних ракетних комплексів ворога. Силами протиповітряної оборони минулої доби було збито два ворожих гелікоптери.
Силами українських ракетників та артилеристів за добу у ворога стало менше на один склад боєприпасів, три пункти управління і три райони зосередження особового складу окупантів. А за триста днів героїчної відсічі ворожій навалі лицарі зі Збройних сил України знищили двісті вісімдесят один літак, двісті шістдесят шість гелікоптерів, понад півтори тисячі безпілотників, двісті одинадцять засобів П П О, майже три тисячі танків, понад п'ять з половиною тисяч бойових броньованих машин, понад тисячу дев'ятсот гармат, чотириста десять ер ес зе ве, майже п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, шістсот п'ятдесят три крилаті ракети, шістнадцять кораблів та катерів і понад дев'яносто тисяч солдатів. Щодня під обстріли Нікопольський район Дніпропетровщини знову опинився під ворожим вогнем. В ніч на двадцяте грудня окупанти обстріляли дві тамтешні громади. Йдеться про Мирівську та Покровську. Загалом по мирним населеним пунктам ворог випустив щонайменше двадцять снарядів, били з південного берега Каховського водосховища, переважно з важкої артилерії. Люди вціліли, а от без руйнації не обійшлося. Російські снаряди пошкодили з десяток приватних будинків, господарських споруд, газопроводи, лінію електропередач. Що стосується інших районів регіону, то в них ніч та день минули спокійно.
На сьогодні Дніпропетровська область залишається під надійним захистом Зе Ес У. Соціальна інфраструктура працює стабільно, щоправда, в регіоні тривають екстрені вимкнення електрики. Графіки стабілізаційних відключень нині не діють, тож світло в оселях може зникнути будь-якої хвилини. Тримаємо, ліквідуємо, працюємо та допомагаємо. Так можна описати ситуацію у Кривому Розі станом на сьогоднішній день. Ніч в місті, як і у всьому Криворізькому районі, минула без ворожих атак та надзвичайних ситуацій і навіть без сигналів повітряної тривоги. Вся важлива критична інфраструктура функціонує стабільно, але при цьому, як і в інших містах та селах Дніпропетровської області, зберігається ймовірність застосування енергетиками екстрених аварійних та віялових відключень. Тому слід зберігати вдома запаси води, тримати зарядженими телефони, ліхтарики і пауербанки. Що стосується ліквідації наслідків ракетної атаки у Тернівському районі, то всі вікна у квартирах та під'їздах понівечених будинків, а це понад шістсот штук, закриті плівкою та О С Б. сто відсотків таких же робіт виконані і у понівечених дитсадках та школах. Нагадаємо, загалом це шість відповідних навчальних закладів. В будинку, куди влучила ракета, комунальним службам вдалося у двох вцілілих секціях відновити воду, електроенергію, газ та тепло.
Вже завезли двісті аркушів шиферу, з них сто на ремонт дахів у будинках людей та сто на комунальних об'єктах. Також, де дерев'яні вікна починають склити вже, там, де пластикові, враховуючи специфіку скла та робіт, буде надано матеріальну допомогу від міста грошами. Нагадую, на базі гімназії номер сорок два відкрито пункт, там напроти, до якого звертаються потерпілі та подають заяви про видачу будматеріалів та отримання матеріальної допомоги від міста. Прийнято вже двісті тринадцять заяв. З міського бюджету буде виділено матеріальну допомогу постраждалим. Для кожної квартири її розмір визначається індивідуально, залежно від завданої шкоди.
Добрі, світлі та веселі. Такими назавжди запам'ятаються Сашко, Людмила та їх півторарічний син Артемка. Кривий Ріг простився із загиблою від російської ракети родиною Корнійчуків. Їхнє життя Росія вкрала шістнадцятого грудня, саме вранці тієї п'ятниці, в будинок, де мешкала родина, і прилетіло від ворога, зруйнувавши один з під'їздів. З-під завалів першим дістали голову сімейства, лише ввечері знайшли молоду жінку і після годин сподівань на диво тільки опівночі дістали бездиханного їхнього маленького сина. В останню путь разом з сотнями криворіжців родину проводжала і наша знімальна група.
Саме в цьому під'їзді жила загибла родина. Свою квартиру вони придбали лише рік тому, робили ремонт та будували плани на світле майбутнє. Але, на жаль, у цьому ж дворі в останню путь і проводжали Людмилу, Олександра та маленького Артема. З оберемками квітів та з іграшками для маленького янголятка так прощалися із родиною Корнійчуків, долю яких зруйнувала російська ракета шістнадцятого грудня. Провести в останню путь сім'ю прийшли сотні криворіжців. Пройти повз трагедію не змогли навіть ті, хто не був знайомий з ними особисто. Загиблому Олександрові було тридцять два роки, його дружині тридцять, а Артем в квітні мав зустрічати свій лише другий день народження. Пані Олена тісно дружила з сім'єю, тож згадує, подружжя почало зустрічатися ще зі шкільних років, а потім створили міцну родину. Обидвоє працювали на шахті. Людмила ж зараз перебувала в декреті, а Олександр навіть взяв відпустку, аби побути з родиною, адже дружина в вересні повернулася додому. Аби вберегти своїх діток від війни, вона раніше вимушена була полишити Україну.
Вона дуже раділа цим, що в неї зараз є. Дуже раділа.
Вона ж виїжджала, виїжджала до Польщі, вернулася і отак так. Це такі, це такі добрі, це такі люди, вони такі відзивчиві, такі, вона завжди така весела, вона зустрінеться, вона, не знаю, в неї завжди улыбка взагалі не сходила, вона така добродушна, така, я не знаю, такі добрі люди, я не знаю, я не знаю, за що їх так Бог так послав.
Раніше сім'я проживала в Шевченковому, а цього року придбали ту саму квартиру в Кривому Розі. Ледь стримує сльози їхня сусідка. Того дня пані Катерину дивом оминуло лихо. Жінка мешкає на тому ж поверсі, де проживали Олександр та Людмила з їхніми синочками. Прямісінько через стінку від них, але в другому під'їзді. Згадує, дуже хороша була сім'я, а її діти часто гралися з обидвома синами подружжя.
Саша тільки бігав за ним, успівав ловити по двору. Жвавий такий хлопчинка був, жалко. Дуже-дуже. Жалко страшне, дитинку жалко. І старшого жалко.
Людмила дуже боялася сирен та загрози обстрілу, тож завжди йшла до укриття. Згадують знайомі, загиблу родину проводжали живим коридором під гучний плач присутніх. Поховали родину Корнійчуків на кладовищі в їхньому рідному Шевченковому, де зараз і знаходиться вже осиротілий старший син подружжя. Хлопчику сім років. Момент ракетної атаки у Кривому Розі дитини не було. Висловлюємо щирі співчуття близьким Людмили, Олександра та Артемчика. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Не залишити в біді та надати фахову підтримку. Від сьогодні у Тернівському районі спеціалісти центру «Віза» здійснюють виїзні прийоми заявок від власників постраждалих будинків під час ракетного обстрілу росіянами. Розмістилася мобільна віза на базі місцевої школи та працюватиме ще кілька днів, аби фахівці могли допомогти в оформленні декларації про пошкоджене майно всім тим, хто цього потребує. Тож як здійснюють прийом криворіжців, бачили наші кореспонденти.
Підкажіть, будь ласка, які у вас пошкодження відбулися внаслідок удару шістнадцятого грудня?
Ну, у нас вилетіло два вікна вместе со стеклами, з рамами. Два вікна, а два вікна з другої сторони, квартира углова, то по, по, повивертало.
І таких схожих розповідей про вибиті шибки, скло у вікнах та балкон, а ще про інші руйнації можна почути з десяток. Всьому виною п'ятничний ракетний обстріл окупантами Кривого Рогу. Як наслідок, під'їзд одного будинку зруйнований вщент. Дісталося також ще сорока трьом будівлям. За розпорядженням очільника військової адміністрації Олександра Вілкула, мешканцям відразу направили будівельні матеріали та почали приймати заявки на допомогу від міста. А вже згодом організували і прийом заявок вже на компенсацію за пошкоджене майно від держави.
Мені сразу сусіди позвонили, сказали, що тут так і так в сорок другій школі є така допомога. І я обратився, все зробили дуже швидко, так що дуже дякую. Да, я одразу все зібрав, все, помощь оказали, дуже швидко, хорошо. Дівчата допомагали, да, молодці, так що теж це дуже, дуже гарна річ.
Задоволений такою можливістю і Василь Петрович. Чоловікові вісімдесят три роки. Каже, дуже зручно, адже недалеко від дому. Його будинок знаходиться поруч із зруйнованим російською ракетою. Тож оселі чоловіка ще як дісталося. Вибиті вікна по всій квартирі та на балконі.
А там вже сусіди, люди розказують, що всі пішли, вони оформляли і все сказали. Я прийшов, оформив, зайняв очередь, оформив, як положено. Все нормально, я довольний. Ось у мене все, документи, вони скажуть, чекайте, вам позвонять. Все, я буду ждати. Це таке діло.
Станом на обід двадцятого грудня фахівці центру «Віза» прийняли зо два десятки заяв від власників помешкань, що постраждали від прильоту. У кожного різний ступінь завданих руйнувань, тож все зафіксували. Також провели і стільки ж консультацій. Під час візитів людям допомагають або самим заповнити заявку про пошкоджене майно через застосунок «Дія», або ж самі заповнюють дані за допомогою своїх платформ.
Потрібно паспорт, код та правоустановчі документи. Можливо, фотофіксація, відео, фотофіксація, а також знати свій індекс, загальну площу, ну, такі дані по майну. Різні люди, ну, взагалі, в основному похилого віку. Люди приходять і середнього віку. Дуже всі вдячні і дуже так По-душевному, спокійно, бачите, у нас такий прийом. Всі тихенько, потихеньку, помаленьку приймаємо заявки.
Завдяки команді Олександра Вілкула, до якої входять цивільні та військові, Кривий Ріг не був захоплений та зруйнований. А нині, коли місто вже не є прифронтовим, вони продовжують усіма способами допомагати тим, хто постраждав від російської агресії. Відтак, виїзні прийоми центру «Віза» триватимуть у сорок другій школі ще кілька днів протягом двадцять першого та двадцять другого грудня з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Також в центрі «Віза» нагадують, що компенсацію від держави всі потерпілі отримуватимуть після завершення бойових дій. Зараз найголовніше завдання – все детально зафіксувати. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
За порятунок дитини Євген Кльонов врятував з холодного водоймища дівчинку, яка провалилася під тонку кригу. Інцидент на льоду трапився ще ввечері сьомого грудня. Маленька криворіжанка хоч і пробула під водою лічені хвилини, проте за мінусової температури могла втопитися. Повз якраз проходив Євген. І сьогодні за рішучість та небайдужість йому вручили подяку рятувальники. Більше про історію того дня знає з перших вуст Маріола Акуліч.
Це Євген Кльонов. Чоловік може по праву називатися героєм сучасності, бо, не маючи професійних навичок, врятував з-під криги дитину. Чоловік згадує, тоді сьомого грудня повертався з дружиною з поштового відділення. Як раптом побачив у ставку Покровського району під воду йде дівчинка. Часу на роздуми не було, каже рятівник дитини.
Я прийшов, роздягся і пополз, ну, по-пластунськи по льду. Доліз до дівчинки, бо вона вже каже, я вже більше не можу. Дав їй палку, вона схопилася в неї, ну, міцно, вона її не відпустила, доки я її не витащив. Ну, я її коли тяг, десь раза з третього вона тільки вилізла.
Коли дівча опинилося вже на безпечній поверхні, запевнившись, що з нею все більш-менш гаразд, Євген побіг додому до власної п'ятирічної доньки. А дівчинка залишилася разом із його дружиною, медикиною, очікувати швидку та зустрічати рятувальників, які вже доїжджали на виклик за дзвінком очевидців надзвичайної ситуації.
Для мене було головне, щоб вона не отримала переохолодження, тому я з неї зняла весь одяг мокрий, який в неї був, одягла на неї чоловічу куртку. Рядом зі мною стояла ще одна жінка, і ми, вона допомагала мені роздівати дівчинку. Дівчинка сама запропонувала, там є труба е, гаряча, де вода тече отопительна. І ми відвели її туди, посадили, вона якраз труба така тепленька була.
Загалом дівчинка відійшла від берега на приблизно двадцять п'ять метрів. Товщина криги у той день була менше п'яти сантиметрів. За мужність і героїзм, на який спромігся би не кожен, Євгена подяку відзначили криворізькі надзвичайники.
Не міг залишитись без уваги наш підрозділ, коли ми дізналися про вчинок Євгена. Це дійсно героїчний вчинок. Дуже дякуємо Євгену за його позицію, за те, що не стояв осторонь і кинувся на рятування дівчинки. Е, Це дійсно героїчний вчинок і дуже йому за це дякую.
Зазначу, за осінньо-зимовий період з настанням холодів це перший випадок у Кривому Розі, коли людина провалилася під кригу. Через скачки температурних показників Де Ес Ен Ес застерігають громадян не виходити на тонкий лід водоймищ. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.